Ого, ось це так нахабство! Зазвичай доктор Сталевий Молот такого не пробачає. Але хто ж знав, що в цьому бою все розсудить один і той самий удар? Шлях Володимира Кличка пам'ятають усі. Із 2004 року українець не програвав. Спершу брав розгін та завойовував пояси. А з 2011 року, завоювавши все, крім того, що належало братові, тільки захищав свої титули. Мормек, Томпсон, Вах, Повєткін, П'янетта, Леапай намагалися скласти конкуренцію живій легенді. Проте нікому це не вдавалося насправді. Кубрат Пулєв, або Кобра, як його ще називають, мав хорошу аматорську кар'єру. На Олімпійських іграх медалей не брав, проте здобував золото чемпіонату Європи та бронзу світової першості. Професійну кар'єру розпочав відносно пізно, у 28 років. Промоутери вели його, як і потрібно, відносно обережно. Раз за разом болгарин здобував перемоги у добре знайомій Німеччині над невідомими та середніми противниками. Але поступово без поразок дійшов і до топ-рівня. У 2013 році IBF призначила елімінатор на пояс Кличка між Коброю та Тоні Томпсоном, із яким Володимир уже розбирався двічі. Не без проблем, проте достатньо впевнено міцний Пулєв пройшов досвідченого американця одностайним рішенням суддів.
Champion der IBF, Kubrat, the Cobra Pulev.
На офіційну прес-конференцію Пулєв не прийшов. Промоутерські торги виграли К2, які дозволяли привести трьох членів команди болгарина. А сам боксер хотів численнішу підтримку. Кубрату відмовили, тому він ображений, не прийшов узагалі.
Ich möchte einfach nur zeigen, dass ist die Pressekonferenz ohne Kubrat Pulev ist.
Але Володимир знайшов вихід із ситуації, замінивши суперника на стільчик. Доволі символічно, зважаючи, що болгарин, як і практично всі суперники, поступається в зрості українцю – 194 см проти 198. Але переважив Кубрат – 112 кг проти 111,5 у українця. Поєдинок між Кубратом Пулєвим та Володимиром Кличком розгорнувся 15 листопада 2014 року на О2 арені в Німеччині. Попервах здавалося, що болгарин незручний українцю, весь час тримає в напрузі та невдало пробує підійти. В разі чого в'яже. Українець пристрілюється. А непогано так для пристрілки. Нокдаун уже після першої хвилини бою. Реакція Кубрата просто історичний вираз писку. Готовий продовжувати болгарин тут же пропустив іще раз. Але і вдруге зміг піднятися. Зрозумівши, що так і до кінця першого раунду можна не достояти, Кобра сушив бій, аби дожити до гонгу. Ну і дальню руку тримав вище, бо Кличко хотів надіслати іще раз свою ближню пташечку.
Унікальною технікою це назвати важко. Нічого кращого не придумавши, Пулєв виставляв свої руки, мов протитанкові їжаки, аби Кличко не влучив. Подекуди така оборона працювала. Після атаки Володимира слідував клінч. Доктор Сталевий Молот напевно жадав прикінчити болгарина уже в першому раунді, але цього зробити не вдалося, суперник все ж достояв. Але старт від Кличка видався напрочуд потужним. Після поновлення бою Кличко відразу почав тиснути. Розумів, що болгарський перчик уже добре надкусаний і не буде гострим, якщо не відходячи від каси його добити. Кубрат високо тримав руки, передню відвів якомога ближче до суперника та джебив, аби не допустити нищівні випади противника. Українець смикав опонента, але в другому раунді на якісну атаку вийти так і не вдалося. А Кубрат у клінчі пробував весь час, іноді й після команди «Стоп». Передня рука весь час дратувала Кличка, мов дальнє світло фар, вона мерехтіла перед очима українця і не давала йому можливість як слід зблизитися. Весь час доводилося маневрувати тулубом, аби заплутати Пулєва, не дати тому зрозуміти, звідки буде захід на атаку. До комбінаційної роботи Кличко не вдавався, а отакі плюхи по кобрі залітали знаменито. Саме різкий випад з одиночним ближнім хуком і приніс третій нокдаун у трьох раундах.
6, 7, 8, come here, come here.
Надалі буквально навала від Кличка у спробі, якщо не забити, то хоча б завалити Пулєва. Болгарська Бастилія вже добре гойдалася, але все ще не падала. Кут Кубрата намагається привести до ладу боксера. Із зали Кличка дражнить ось цей боксер, якому Віталій іще раніше переламав кістки у 12 раундах. Ох, який там був бій! Одне з моїх улюблених побиттів від Кличка старшого. Раджу вам глянути про це ролик у нас на каналі. Ходіть за підказкою. Хоча і Кубрату прилітало булавою смачно. Неймовірним здавалося, що Пулєв дожив до четвертого раунду, але факт. Поки що Кличко суперника не нокаутував. Ба більше, болгарин ще й огризався своїми випадами, пробував також тиснути на українця. Зал це підтримував активно вигуками «Кобра!». Кобра хоч і з отрутою, проте на нашого отамана недостатньо зубаста. Володимир відпрацьовував двійками з дистанції. Пулєв міг відповісти хіба на зближеннях у клінчі. Але було видно одне. Українець відчув силу свого ближнього хуку при наступі і воліє зробити це ще раз. Були шанси все закінчити у четвертому раунді, але перервав атаку гонг. Хоча повтори засвідчували, що і Кличко не завжди був уважним. П'яту трихвилинку ударно розпочав українець, що змусило обнадійливих фанатів піднятися. Але ні, Кубрат поки що стоїть. Доктор Сталевий Молот же займав позицію снайпера, вицілював Кубрата на приспущеній руці, аби як слід зайти зі своєю атакою. Проте міг і сам продзьобати випад противника. Від нокауту Пулєва це не врятувало ніяк. Той вчетверте впав від ближнього хука Кличка та вже не піднявся.
Українцеві вдалося подолати претендента за 5 неповних раундів. Пояси IBF, WBA, WBO та IBO заслужено залишаються в Україні. А сам Кличко після бою нагадав, як виглядають кольори сили та свободи. А вже після поєдинку в своєму післяматчевому інтерв'ю Кличко сказав, що всі круті хлопці і дівчата вже давно підписані на канал ТАЙК Майсон Новини боксу. А ти не підводь легенду.